Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати нарешті солодкий чилі. Це дуже смачний соус, який в нашій сім'ї зайшов на ура. Дівчатка, сьогодні будемо готувати пів порції, тому що в мене вже його пів погреба, <laughs> чесно кажучи, багато я вже зробила його. Тому буде сьогодні розчот на пів порції. І вам буде зручніше, тому що повна порція в мене виходить кастрюля 7 літрів. <laughs> Так, дивіться, що нам для цього знадобиться. Гострий перчик, солодкий перчик, все красне беремо, часничок, цукор, крахмаль. Дивіться, тут можна взяти яблучний отакий оцет 6%, чи ось такий винний, виноградний, як то каже, теж 6%. Тут оцет треба не тільки для того, щоб зберігалася заготовка, але і для смаку. Все будемо переробляти на м'ясорубці з середньою сіточкою, для того, щоб кісточки відчувалися. Це буде дуже-дуже смачно. Так, почнемо. Дівчатка, в першу чергу ми будемо підготовувати наш перчик, гостренький перчик. Дивіться, я його буду брати прямо з насіннячком. Тобто беру, обрізаю тільки хвостик, ось так. Дивимося, щоб тут нічого чорненького не було. Ну, буває же таке, що перчик десь якийсь почорнівший. Ось так. І нам пів кіло треба зробити. Оп, тут все добре. Пів кіло перчику ми зробили. І тепер красний перчик солодкий роблю таким чином. Розрізаю, дивлюсь, щоб всерединки не було нічого чорного, поганого. І так само з кісточками чи з насіннячком кладу сюди, і нам треба 250 грамів. Так, деякі вже підготовила. Ось так розрізаю, дивлюсь, щоб було все гарно. Зелену частину прибираю. Ось так, хвостик. А це залишаю ось так з кісточками. 250 грамів. Ось добренько як. Можна навіть грамів 300 взяти солодкого перчику, і це буде дуже-дуже смачно. Так, перчик ми підготували. Часничок, це в мене 150 грамів, я підготувала. Ось так. І зараз наша задача все перепустити на м'ясорубку. Червоний перчик, солодкий перчик і чесночок.
Ну що, дівчатка, отака маса в нас вийшла, бачите, гарно. Висипаємо в каструльку це все діло наше. І нам знадобиться пів літри води. Так, щоб все у нас уйшло так сюди. Оп. Оп. Отак. Вмикаємо газ. І одразу засипаємо кілограм цукру. Ось так. І також додаємо сіль. Я беру 2 столові ложечки з невеличкою горочкою. Ось так. Поки нагріється маса, нам треба буде помішувати, щоб наш цукор не прилип до донця каструльки. Так, і, дівчатка, не забудьте простерилізувати баночки, поки наше все це вариться. Ось, закриваю тільки в стерилізовані баночки. Так, поки в нас закипає маса, нам треба відміряти 100 грамів кукурудзяного крахмалу. Так, ставимо тару, виставляємо. Тільки беріть кукурудзяний. 100 грамів. Відміряємо. Ось так. 104, нічого страшного. І пів літри води. Тільки вода повинна бути холодною. Засипаємо сюди крахмаль і добре-добре розмішуємо. Нам треба розмішати до такого однородного стану, як молочко. І також підготуємо оцт. 6% оцет яблучний, 400 мл. Ось так. Дивіться, тут у нас практично все вже закипіло. Нам треба зробити газ менше, щоб воно у нас не вибулькувало. І десь 2 хвилиночки дати покипіть. Це буде дуже смачний соус. Такий соус в магазині коштує, ну, нормально грошей. Ось. А вдома це буде все за копійочки. Ну, якщо у вас є, звісно, свій город. А якщо навіть нема свого городу, то купити на ринку і зробити це вдома все одно вийде дешевше, ніж вже готову продукцію в магазині. Так, ну що, як 2 хвилинки прокипіло, заливаємо 400 грамів яблучного оцту. Даємо з'єднатися смакам. Треба, щоб і оцт теж закипів. Самі такі оцетні пари вийдуть, а смак залишиться. Хай вас не лякає, що воно таке рідке виходить. Зараз ми все змінимо. Даємо трошечки прокипіть з оцтом і будемо робити магію. Так, майже хвилинка пройшла. Ось так, довго варити не треба.
Щоб часточки відчувалися. Дивіться, дівчатка, крохмаль міг трішечки осісти в кружці. Ми його розмішуємо. Головне, щоб не було ніяких в нас тут комочків. Це ні в якому разі не можна такого робити. Ось так добре-добре його розмішуємо, щоб це була однородна маса, як молочко. Бачите? Розмішали добре-добре. Не даємо йому осісти. І, мішаючи нашу масу, виливаємо. Ось так, струєчкою. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, добренько. Зараз воно стало все-таки біле, але не лякайтеся. Тепер нам треба його варити до того часу, поки воно не стане прозорим таким, бо зараз такий трошечки більосий колір від крохмалю. А поки можете підготувати баночки. Вже виставити, будемо зараз консервувати. Тільки воно стане прозоре і тільки воно загусне, все можна катати в баночки. Кому сподобалось, не забувайте ставити пальчики вгору чи догори, підписуватися на канал. Да, я зараз трохи менше знімаю рецептів, але час такий. Було дуже багато переживань. Ой, хто знає, той знає, хто смотрить наші обичні влоги, той знає, які в нас були переживання. Ну, з часом, я думаю, що все налагодиться. І ми з вами знову будемо консервувати дуже-дуже смачненькі рецепти. А кому цікаво, які у нас є рецепти, то в нас є канал Ніколай Шаповалов. Так, там рецепти руською, але вони всі стоящі, вони всі класні. Поки я ще ніяк не можу сосредоточитися і почати знімати сюди рецепти українською. Ну нічого, я думаю, все з часом у нас налагодиться. І все буде. Ой, яка красота! Красунечка. Бачите, як воно гусне потроху. Ох! Ну, в мене зараз густота мене влаштовує. Ось, нам треба зараз дочекатися, щоб воно стало прозоре-прозоре. Мішати обов'язково, бо вже таке густеньке може швидко пригоріти. Ну що, буквально хвилиночка пройшла. Дивіться, яке воно стало прозоре, класне, блискуче. Тепер можна катати в баночки. Аромат стоїть на всю кухню. Таке воно класне. Так, дівчатка, баночки підготували. В мене вийшло десь 3 літри зараз соусу. І зараз я буду це все діло катати.
Так. Дитина мені підсказала, каже, кружечкою лучше, ніж цим, ніж половником. Ну, не знаю.
Без этой штучки нормально.
Оп. Не знаю, мені половником завжди було удобніше, але не знаю я. Дитина каже, що мама робить так. Ну, будемо робити так. Ось. Оп. Мені кажеться, що половником я б менше все це зацейкала. І все. І просто катаємо. Переворачуємо, як обичну консервацію, догори дригом, накриваємо чимось тепленьким і залишаємо десь на одну добу. Ось така класна, класна заготовочка у нас вийшла. А смакота яка! Хто ще не консервував з нами, обов'язково зробіть таку гарну-гарну заготовочку. А, вона гаряча. Ось такий чудовий, класний соус у нас вийшов. Дивіться, яка це краса. Просто супер. Клас. Кому сподобалось, не забудьте підписатися до нас на канал. Я багато рецептів знаю, я багато вмію, багато чого сама придумую. Ось цей частково теж мій, так сказати, авторський, хоч багато хто каже, що вже таке було. Ну то нічого. Це дуже-дуже смачно. Готуйте з нами. А шашличком це просто буде пісня. Такого соусу в магазині ви не купите.